Саме власники бізнесу, які після ФОПа вирішили вже масштабуватися і реєструвати юридичну особу, саме ТОВ. І в них питання, тому що цьому ніхто ніде не учить. Люди займаються бізнесом теж, як я би сказала, самоучки, як багато хто з нас. Щось роблять, планують, масштабуються, розвиваються, помиляються, спіткаються, падають, встають і знову далі йдуть. Ось. Це щось так про нашу цю історію, про те, про що й ми тут транслюємо. Тобто все таке на практиці, те, що робимо ми, як ми це робимо, і відповідно на цій основі я теж створила свій курс, тому що я була раніше найманим працівником, бухгалтером, потім пішла на аутсорс у двадцять першому році, в кінці двадцять першого року. І на сьогодні у нас вже є юридична особа, бухгалтерська.